А ви колись замислювались про можливість існування паралельного всесвіту, де Україна і весь інший всесвіт не такий, яким ми його знаємо? А на території тієї самої України існує нове місто, яке має назву Леобург. Я також ніколи не думала, що таке може бути. Але в книжках може відбутись все, що завгодно. Тому привіт! Я Настя, а ви на каналі Книжковий Всесвіт. І поїхали! Поговоримо сьогодні про українську письменницю, яку я особисто відкрила для себе нещодавно. І, як не дивно, випадково. Ходила я до магазину за однією книжкою, її не було в наявності, звичайно. А йти з пустими руками якось, ну, не дуже сильно хотілося. Тому, пройшовшись недовго по магазину, я натрапила на недорогу книжечку. А все, що недороге і хоча б трохи мене зацікавило анотацією своєю, йде до мене на поличку. Ось цю книжечку «Остання обитель бунтарства» від Ірини Грабовської я тоді і придбала. Якщо бути чесною, я не покладала дуже багато сподівань. Спершу. Але як же я помилилась? Ви можете це зрозуміти, бо потім я придбала і другу частину «Остання війна імперій». Так. А, взагалі в магазинах можна знайти декілька варіантів даного роману. Ось такий, який складається з двох частин, перша і друга. І а, ще один варіант, в якому одразу зібрано дві частини. Але ця книжка йде вже під назвою «Леобург». Спочатку я не зрозуміла, що діється, коли побачила на розкладці, на стенді саме книгу «Леобург» після придбання першої частини. І, якщо чесно, то думала, що мені доведеться придбати потім вже саме книгу «Леобург», бо окремо другої частини немає. Я так собі думала. Але, як ви бачите, я помилилась. І книгу, яку тепер можна знайти під назвою «Леобург», це оновлене видання, в якому також є ще і ілюстрації. Звичайно, мені дуже шкода, що я не придбала спочатку її, не побачила її, бо книга з ілюстраціями, ну, ви самі розумієте, це окремий вид задоволення. А ще й шкода, бо нове видання в твердій обкладинці, а ці дві, на жаль, вони в м'якій, що, знову ж таки, ви самі можете зрозуміти, з часом дуже сильно пошкоджуються, навіть якщо з них здмухувати пилинки. І мені здається, що книжки в м'яких обкладинках починають псуватись просто коли на них дивишся.
Що ж по самій книзі, то виданий роман в жанрі стімпанк, український стімпанк, був ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але варто зазначити, що перша книга не тільки фантастика і пригоди, а ще й детектив. І, я думаю, неважко зрозуміти, що в другій частині детективу вже немає. Ну, якщо я сказала про першу частину, а другу я не зазначила. Тепер трохи уяви. Уявіть собі, що ви приїжджаєте до села, де ще півроку тому жив ваш дядько, який невідомо куди зник. Але перед своїм зникненням він заповів вам свій будинок. І питання полягає не тільки в незрозумілому зникненні, переданні будинку, а те, що ви не були такими вже й близькими родичами. Походу, бачились раз на декілька років в когось на дні народження, або хто зна де. Ну, в принципі, це і все. Але ось саме так герой роману Данило приїжджає до села під назвою Романівка, щоб отримати у спадщину від свого дядька, якого звати Іван Дмитрович, будинок. Але хлопець навіть, хлопець навіть не очікував, що на нього там може очікувати. Звичайно, рушити в пригоду не можна без свого найліпшого друга. Бо хто знає, можливо, вас хтось поб'є, треба буде захищатись, а так вдвох це трошки, ну, не так сильно стрьомно, і потім буде що розповісти знайомим, похизуватись, ну, і так далі. Але якби ж вони знали, наскільки вони праві. Ну, що вдвох поїхали туди. Так ось, звичайно, і Данило не зміг поїхати в таку подорож без ліпшого друга, якого звати Федя, який багато років стояв пліч-опліч зі своїм другом. Навіть тоді, коли хлопцю, ну, Данилу, заборонили займатися спортом через свою травму. А спорт для нього був всім життям. І він ніяк не міг змиритись, що йому доведеться відбудовувати своє життя наново. Що ж, так, приїхали ці двоє парубків до будинку, їм документи передали, все ок, але в будинку на них очікує сюрприз. Незнайома дівчина, яка працювала на дядька Данила. Дівчину звати Женя, але всі її кличуть Джекі. Цей момент під час прочитання треба запам'ятати, бо через ту кількість імен і плутанини, з якою ви стикнетесь, голова піде обертом. Тому моя вам порада – одразу захопіть наліпки або окремий листочок, щоб записувати всі імена, аби не загубитись. Так, я про дівчину говорила. Значить, дівчина ходить із зеленим волоссям, великою кількістю пірсингу на обличчі і намагається не прив'язувати до людей.
Не прив'язуватись до людей. Вона виросла в сиротинці, і все життя її покидали ті, кого вона вважала за друзів. Тому, як висновок, можна все ж таки зрозуміти, що вона замкнена в собі дівчина, яка боїться, що їй знову зроблять боляче. І вона відростила навколо себе, навколо себе типу голки, як в кактуса, щоб ніхто не міг завдати їй шкоди, яка потім принесе їй лише страждання, яких в її житті було вдосталь. Ну так, познайомились хлопці з Джекі, все ок, її ніхто не збирається звідти виганяти, ну, типу, нехай живе собі скільки хоче. І тим паче, що Данило ще не вирішив, чи буде він підписувати документи, з якими він погоджується, не так. Підписання документів, згідно з якими він погоджується, що будинок стане його власністю. Так, це правильно. А і ще один момент, дивний момент. Дядько Іван передав ці документи, в яких було зазначено, що будинок передали його племіннику, тобто Данилі, через півроку після початку поїздки дядька, начебто в Африку. Типу, одразу постає зрозуміле питання, а з якого це милого чоловічок одразу склав заповіт, в якому він передає права на будинок хлопцю. А також він точно вказав проміжок часу в півроку. Ну, якого, проміжок часу, якого в його не буде. Начебто він знав, що не повернеться. Але поїхали далі по сюжету. Залишається Данило з другом в цьому будинку, і в один з днів, з днів хлопець, знову ж таки, Данило, помічає якусь білу пляму, яка виникла незрозуміло звідки, і вона чомусь не зникає. Але зрозуміло, що цікавість бере верх, і він туди заходить, в цю незрозумілу білу пляму, в якій незрозуміло, що може відбуватись, а можливо, він навіть загине в ній. Але хто я така, щоб засуджувати і казати, що фільми жахів пов'язані з дурною цікавістю головних героїв, саме так і, і є фільми жахів через це. Ладно, зайшов хлопчина в цю білу пляму і начебто нічого не змінилось, тільки речі в кімнаті виглядають трохи дивно. Але його це не стурбувало. Тепер слухайте уважно, щоб нічого не прогавити. Спускається Данило на перший поверх і бачить, що будинок виглядає зовсім не так, як пару хвилин тому. Ну, коли він підняв, піднявся до себе. І люди, які є в будинку, начебто схожі на себе, але розмовляють іншою мовою і дивно вдягнені. Ну, він спочатку подумав, що над ним кепкують, але, як ви розумієте, це не так. І щоб не втомлювати вас подробицями і ненароком не заспойлерити, що ми маємо?
Хлопець потрапив до паралельного світу, де є і його друг Федя, який виявився в іншому всесвіті його братом, начебто, і звати його Теодор. І є і Джекі, яку звати Агнеса, а самого Данила звати Едвард. І потрапив він до відомого в тому світі будинку Яблонських. Чим він відомий, спитаєте ви, а я вам відповім. Яблонський старший на ім'я Август, який був батьком, якщо я не помиляюсь, то Агнеси, і він був одним із засновників міста Леобург. Це те саме місто, де опинився Данило після переходу. Але Яблонський старший загинув від вибуху в лабораторії, що визначили як нещасний випадок, але про це я говорити не буду і повернемось до Данила. Я раніше згадувала, що люди розмовляють іншою мовою. І ні, це не якась там видумана мова, а звичайна німецька і іноді польська, яку Данило якимось чином е, дуже добре розуміє, хоча і не вивчав їх. Це все тому, що у цьому всесвіті його двійник Едвард Яблонський знав всі ці мови. Тому Данило, який опинився на місці Едварда, також знав все, що й той хлопець, який, до речі, на початку книги помирає від вибуху. І Данило думав, що це йому наснилось, а виявилось, що таки ні. Так, я думаю, ви зрозуміли, яка там відбувається катавасія. Але де ж тут детектив, спитаєте знову ви. І я знову дам вам на це відповідь. Вбивають одного з родичів Яблонських. Не буду казати, кого саме і хто вбив. Ви ж самі розумієте, що якщо ви вирішите прочитати книгу, це вам буде вже відомо. А ні вам, ні мені цього не треба. Тому мій рот на замку. І так, когось вбивають, і Данило, як справжній мачо, намагається допомогти зрозуміти, хто ж все-таки вбивця. Це була коротенька розповідь про першу книгу, а тепер перейдемо до другої. Друга книга вже полягає в протистоянні, бо на місто напали і треба його захищати. Тому, знову ж таки, Данило взяв свої, ну, ви знаєте самі, в кулак і вирішив захищати місто будь-яким способом. Але тепер з ним був і Федя, і Джекі, які допомагали своєму другу в біді. Правда, цю біду хлопець, в цю біду хлопець сам заліз, але то вже таке дрібниці. Отже, всі вони В Леобурзі відносини Феді та його, з його двійником Тео, м'яко кажучи, не дуже. А, не сказала головного. Коли в одному світі зустрічаються двійники, вони стають начебто одним цілим. І те, що відчуває і думає один, те саме відчуває інший. І вони можуть читати думки один одного. Смішно було читати, коли Федя та Тео зустрілись, не сподобались, звичайно, один одному, і почали гамселитись. Але, як ви можете зрозуміти, почали по факту бити самі себе. Але це таке, трохи відступив від важливого. Тож так, купка інопришеленців намагається врятувати місто Леобург. Агнеса починає бути символом протистояння, але згодом розуміє, що після подій, в попередні, які вона пережила в попередній книзі, вона не може бути тією, ким її хочуть бачити. Тому її місце займає хто? Правильно, її двійник Джекі. Тож дівчина виконує всю роботу символу, але заодно і починає бути медсестрою, допомагати при пораненнях, перев'язках, ну і так далі і тому подібне. Війна все ж таки. Книга повністю пов'язана з протистоянням, тому щось конкретне виділити і описати важко. Але як заключення в описі сюжету я зауважу, що з першої частини і по останню можна прослідкувати ріст персонажів. Наприклад, Федя завжди був легковажним, зустрічався з багатьма жінками і ніколи серйозно до відносин та й до людей не відносився, окрім Данила. Але зустрівши Джекі і побувавши на передовій в Леобурзі, він кардинально змінюється. Він починає бути серйозною людиною, яка приймає важливі рішення, які можуть повпливати на життя і не лише його. Спочатку, коли він опинився в бурі війни, він одразу хотів звідти чкурнути до свого світу і забути про все, бо він не хотів бути причетним до війни. В книзі описані події вже під час окупації Донецьку, і описується, що хлопець відсторонився від подій, які відбувались в його світі, але все ж таки доля його привела до ще однієї війни, в якій він вже взяв безпосередню участь, і він зрозумів, що від цього ну ніяк не можна втекти. Навіть якщо себе переконувати, що це десь там далеко і начебто тебе не стосується. Далі Джекі – дівчина, яка все життя намагалась відсторонити від навколишнього середовища. Вона намагалась не прив'язуватись до людей, бо вони занадто часто робили їй боляче. Дівчина стала голосом цілого міста. Так, спочатку їй було дуже боляче, що її знайомі вмирали, І вона не знала, як із цим жити. Але в кінці кінців стала сильною жінкою, яку всі поважали навкруги, і вона стала для них другом. Вона приймала доволі важкі рішення, які могли призвести до чиєїсь смерті. Так. Але вирішила для себе, що краще врятувати мільйони, пожертвувавши одним, ніж врятувати одного і приректи до смерті мільйони. Вона у цій боротьбі знайшла себе і зрозуміла, чого вона хоче, і що вона варта життя, про яке мріяла. І останній в цьому списку це Данило. Хлопець, який втратив по факту сенс існування після своєї травми. Він втратив спорт, в який він вкладав всього себе багато років, і він не розумів, що йому робити далі зі своїм життям. Він не міг знайти собі місце. Але, потрапивши до Леобургу, він зрозумів, що може боротись за життя інших, і що життя все ж таки не скінчилось. Саме тому він повинен був повернутися до Леобургу другий, третій, десятий раз для того, щоб завершити те, що почав – боротьбу за життя інших. І один з моментів в книзі, про які я говорити знову не буду, але він показує момент цей, що хлопець змирився з тим, що з ним може трапитись, аби це допомогло іншим. Я, якщо чесно, була в неймовірному захваті від цього роману. Хоча друга частина не була наповнена саркастичними і повсякденними діалогами, які мене захопили саме в першій частині, в якій я закохалась, але це і логічно, бо сенс в другій частині зовсім інший. Я була заворожена, як кожен герой змінюється під час кожних подій, як складно їм приймати рішення і як можна поплатитись за рішення, які були прийняті під впливом емоцій. Я безсумнівно раджу до прочитання цієї фантастичної книги. Ну, двох частин. Вона вас захопить своїм сюжетом і поворотом подій. Немає розмусолення подій, все лаконічно і швидко відбувається. Не затягуються діалоги або ті самі події, і засумувати ви точно не встигнете від наповнення сюжету. Я дуже сподіваюся, що хтось із вас таки прочитає роман від Ірини Грабовської і дасть також свій фідбек. А можливо, хтось вже читав, і я радо запрошую вас в коментарі для висловлення вашої думки. І також нагадую про свій телеграм-канал. Лінк на нього буде в описі під відео. І в цьому телеграм-каналі я розповідаю про те, що читаю на даний момент. І також ви там зможете знайти підбірки книг за тематикою, цитати, багато чого там. І так, з вами була я, Настя, а це був канал Книжковий Всесвіт. І з вами ми побачимось згодом.